Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Марічка, і я вам зараз зачитаю погоду. У Тернополі 12 вересня буде хмарна погода, яка буде триматися до вечора. Зранку буде йти дрібний дощ, який припиниться тільки ввечері. Температура повітря уночі 10-11 градусів тепла, вдень 12-13 градусів, вище нуля. 12 вересня на Тернопільщині протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Очікуємо дрібний дощ, який ближче до вечора повинен закінчитись. Температура повітря вночі 10-11 градусів тепла, вдень 11-13 градусів вище нуля. Бажаю всім вам мирного неба і веселих емоцій.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.